Все те, що ви бачите зараз, воно вкрай необхідне у нас на передовій.
Командир одного із підрозділів Нацгвардії оглядає закуплену спецтехніку та речі.
Це і зарядні станції, і портативні обогрівачі, і генератори, планшети. Е, Дуже така рідка річ, яка як, ну, є великим таким розходним матеріалом, це нічні дрони, от, це ноші для доставлення поранених, це антидронові плащі, пончо, які дають змогу нам переміщуватись в нічний час, щоб ворог нас не бачив засобом відеоспостереження.
Понад вісімсот тисяч гривень зібрали на закупівлю спецтехніки та речей для військових у Полтавській громаді. Це в рамках благодійної ініціативи «Тепла хвиля». Гроші збирали освітяни, учні та батьки. Тривав збір трохи більше тижня, розповіла заступниця голови міськради Леся Марталішвілі.
Хлопці нам сказали, що їм потрібна якісна оптика, що без неї, без цих приладів вони просто як без рук. Ми націлились на нічний бінокуляр, десь приблизно двісті тисяч він коштував, судячи з інформації в інтернеті. Відгукнулися в кожному закладі, в кож-, в кожній школі, в кожному садочку. Хто чим. Ви бачите тут і просто теплі подарунки, поробки, печиво, чай, кава, все, що потрібно на передовій хлопцям. І, звичайно, те, що нам вдалося зібрати безготівково.
Замість двохсот тисяч гривень зібрали у чотири рази більше, тому збільшили й перелік необхідного. Закупити обладнання для підрозділу Нацгвардії допомогла волонтерка Вікторія Мірошніченко.
Так як знають в Полтаві, що я завжди знаходжу все набагато дешевше для наших захисників, щоб більше допомоги передавати на фронт. До мене звернулися освітяни в плані того, що вони збирають кошти, я щоб допомогла закупити. Ну і завдяки от саме моїм знижкам <clears throat> тут було закуплено дуже всього багато. Я
Учні ліцею номер два Подільський разом з батьками і педагогічним колективом провели благодійну ярмарку, на якій зібрали кошти на нічний дрон і залишок, який був, ми передали для участі у теплій хвилі. Наскільки для дітей це питання було настільки, настільки близьким, тому що це було видно по тому, які вироби вони виготовляли для продажу на ярмарку. Це було дуже багато оберегів, дуже багато було браслетиків патріотичних. Це була така спільна робота батьків, вчителів, дітей.
Як розповів Суспільному директор другої міської лікарні Максим Дудченко, найближчим часом все відвезуть військовим на передову.
На самом деле, друга лікарня вже декілька років проводить отакі по- поїздки в гарячі точки. Ми доставляємо вантажі гуманітарні, і тому тут моя роль дуже невелика. Тут моя роль буде в тому, щоб я відвіз цей вантаж на самий актуальний напрямок на сьогодні. Завдяки ініціативі наших освітян і Вікторії Мирошниченка почали з бінокуляра, а закінчили в дві машини не влазить.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.